Включено? Ми зібрались на пастирську молитву. І цю молитовну спільність я бажаю відкрити молитвою нашого Господа. Вона записана в Євангелії від Івана, сімнадцятий розділ. Я вибірково прочитаю три вірша. Читаю перший вірш, першу половину. І звів він по мові оцій Ісус очі свої до неба і промовив. Читаю четвертий вірш. Я прославив тебе на землі, довершив я те діло, що ти дав мені виконати. І читаю останню половину дванадцятого вірша.
Тих, що дав ти мені, я зберіг, і ніхто з них не загинув, крім призначеного на загибель, щоб збулось Писання. Ось такою молитвою помолився наш Господь, коли перебував на землі. В цій молитві Він прозвітував, що те, що Отець поручив йому виконати тут на землі, Він виконав. А що йому Отець поручив? Це взяти гріх усього світу на себе і за гріх померти. І він це зробив. Він узяв гріх всього світу на себе, він за гріх всього світу помер, але він третього дня воскрес для нашого оправдання. Давайте за що скажемо слава йому. Но перед тим, як померти на Голгофі, він три з половиною роки навчав, уздоровлював, і в цьому допомагали йому його учні, яких дав йому Отець Небесний. Но коли настав час нашому Господу покидати землю, то Він прозвітував перед Отцем своїм. І давайте звернемо особливу увагу на цей звіт. Він сказав в молитві: те діло, що ти дав мені виконати, я звершив. Далі він звітує за учнів. І звернімо увагу на цей звіт. Він в молитві каже: тих, що дав ти мені, я зберіг. Ніхто з них не загинув, крім одного.
Це призначено на загибель, щоб збулось Писання. У нашого Господа були різні учні. Були рибаки, були митники, були <clears throat> вони різні за своїм статусом, освітою. І навіть серед цих дванадцятьох був один злодій. Але ніколи він не пожалівся Отцу Небесному за своїх учнів. Він <clears throat> не нарікав. Да, він їх <clears throat> навчав, він їх докоряв, указував на їхні помилки. І він постійно ставив перед собою ціль підготовити їх, що коли настане той час, де він покине землю, вони продовжили його місію тут на землі. Брати, ми всі з вами служителя. І давайте задумаємось, який урок ми в цей вечірній час візьмемо з молитви нашого Господа. Господь після свого Вознесіння утворив церкву. І задача ціль церкви, щоб продовжити його працю, тобто направляти грішних людей до спасіння. Нас Він з вами поставив через церкву бути відповідальними за це служіння. Нам слід пам'ятати, що ми тут тимчасові працівники. Бог нас покликав, і Бог нам <clears throat> тимчасово доручив працю. І в Бога є план за цей короткий період, що ми повинні зробити в церкві для Господа.
Ми відповідаємо у церкві за служіння. Ми є відповідальні. І прийде час, коли нам прийдеться прозвітувати за своє служіння. Настане час, як був час, коли ми вперше стали на проповідь, був час, коли ми вперше приступили до відповідального служіння, но прийде час, коли ми скажемо останню проповідь. Прийде час, коли ми останній раз помолимося. І тому то давайте задамось питанням, яка це буде, от уявімо собі на якусь мить, що цей час настав у нас. Надана нам можливість останній раз помолитися. І ось уявімо, якою молитвою я би помолився. В той момент повстане перед нами питання. Те, що Отець доручив мені, я виконав. Нам слід пам'ятати, що ми несемо повну відповідальність у церкві за кожного члена церкви. І ті, хто члени знаходяться в церкві, це не наша заслуга.
Це заслуга і милість Отця Небесного. Христос, коли молився, що Він сказав? Що тих, <clears throat> кого ти мені дав, я зберіг. Він сказав, я от перебуваючи тут на землі, зібрав дванадцять учнів, творив. Він це собі не приписував. Він сказав, тих, яких ти мені дав. Був час, коли Христос вів розмову з учнями, і Він сказав, ніхто не прийде до мене, якщо Отець Небесний його не привлече. Да, наша задача з вами – свідчити. Наша з вами задача – молитись за пробудження. Но спасаємих прилагає до церкви Господь. І кого Господь покликав, кого додав до церкви, ми вже несемо відповідальність за їх духовний стан. Це важливо. Христос прозвітував, що тих, яких ти мені дав, я всіх їх зберіг. За винятком. І тому то настане час, де ми, нам прийдеться не тільки в молитві прозвітувати, а віч-навіч з нашим Господом за наше служіння, за членів церкви. І тому то я закликаю всіх вас і, в частності, самого себе настраю на те, що Господь нас вибрав служителями. Як ми несемо служіння? На нашу долю випало в нелегкий час нести служіння.
В країні війна. Багато покинуло церкву. Де вони знаходяться? Чим вони там займаються? Це питання. Однак ми повинні про них думати. Однак про них ми повинні молитись, старатись з ними наладити контакти і по мірі можливості робити все, щоб вони не були втрачені і загублені. Ми <clears throat> пережили атеїстичні часи, да, то були непрості, складні. На мою долю випало нести служіння в період атеїстичний, ніс і якби період свободи. І я сьогодні, коли аналізую це все, і хочу сказати, що нести служіння у період атеїстичний було трохи легше, чим період свободи. По одній простій причині. В атеїстичний період приходили люди в церкву, коли дійсно каялись, перероджувались і були набагато послушні. Період свободи – це вже зовсім інше. Но, коли ми посвятили себе на служіння, які б не були обставини, які б не були періоди, ми повинні відноситись відповідально до служіння і відповідально його нести. Тому то давайте лицем повернемось до нашого служіння і будемо з відповідальністю його нести. Давайте ми зараз встанемо і про це помолимося. Кого Дух побуджує до молитви, будемо молитися.
Славимо і величаємо Тебе, наш Господь і Бог, за те, що Ти любиш нас, Ти благословляєш. Дякуємо Тобі, що Ти розположив наші серця мати цю спільність, в якій ми можемо разом пристати перед Тобою. І Ти свою місію звершив тут, на цій землі, у проханні про збереження нашого. Я прошу і молю, Ти нам даруй мудрості, даруй, даруй сил, щоб ми могли те служіння, яке Ти нам доручив, пронести у всі дні, скільки Ти доручаєш, і щоб ми могли дійсно бачити Твою милість, Твою ласку і передавати її іншим. Хай ім'я Твоє прославляється в нашому житті, тому що Ти є наш Бог, Ти цього достойний. Амінь.
Амінь.
Амінь. Ми в покорі серця стоїмо перед Тобою, наш Господь, і щиро дякуємо Тобі за все. Ми славимо Твоє святе ім'я, бо Ти добрий до нас, Ти Бог благословення, підтримки і помочі. І Ти нас в сьогоднішній день благословив чудовому і на цьому зібранні. Це по Твоїй милості, слава Тобі.
Слава.
Господи, в чому ми не такові, прости нам, допоможи Ти нам нести той хрест, виконати те служіння, на яке Ти нас покликав. Господи, Ти наша поміч цьому, тому допоможи і благослови. Хвала Тобі за все. Амінь.
Амінь.
Великий Бог, Творець неба і землі, дякуємо Тобі за те, що Ти покликав нас з цього світу, і Ти спас нас. І не тільки спас, а Ти дарував нам і це служіння, і це служіння нам прийшлося нести в ці останні часи, за які сказано у Слові Твоїм, що це є важкі часи. Тому, Господи, сьогодні в церкві різні люди, різні характери, але Ти однаково ціниш всі душі, вони високо оцінені Тобою. Тому дай мудрості, сили Духу Святого, помазання, щоб знати, як підійти, що сказати, щоб те, що Ти, Господи, покликав, щоб воно не загинуло. Просимо Тебе, дай, Господи, покаяння в нашому краї, дай покаяння на Україні, дай покаяння Росії, дай покаяння Ізраїлю, дай покаяння всім людям. Того, що Ти хочеш, щоб всі люди покаялися і достигли пізнання істини. Тобі слава вічно живому Богу, Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь.
Амінь. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти надав можливість нам цей вечірній час мати цю братерську спільність. Слава Тобі. Ми дякуємо, Господи, за те, що Ти кожного з нас в свій час покликав до себе. Ти прийняв церкву. Ти нас не тільки простив і освятив, але Ти нам поручив це відповідальне служіння.
І Ти, перебуваючи тут на землі, показав своїм особистим прикладом, як потрібно нести це служіння, з якою відповідальністю. Тому, тому ми молимо Тебе, Господи, допоможи Ти нам цим, допоможи, щоб ми несли так служіння, як цього Ти вимагаєш від нас через своє святе Слово. Амінь.
Амінь. Будь ласка, займайте місця. Давайте я почну з того, що у нас в районі є наші помічники, вірніше помічниці, які також несуть це служіння. І вже два роки, як у нас це, як то сказати, нова команда.
Йди через мікрофон.
А що, плохо не чують? Я кажу, вже два роки, як наша молода, так скажемо, ну, нова команда сестринська, пронесли це служіння.